Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас із лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани заковани, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ Почилих рабів Божих Івана, Катерину, Федора, Катерину, Надію, Михайла, Віктора, Сергія, Володимира, рабів Божих Анну, Олексія, Софію, Володимира, Ольгу, рабів Божих новопредставленого Володимира, Лесю, Юрія, Юлію, Петра, рабів Божих Ангеліну, Ганну, Володимира, Олену, Никифора, Івана, Євдокію, Ірину, Світлану, Віктора, Ганну, рабів Божих новопредставленого Юрія, рабів Божих Ганну, Олександра, Марію, Меланію, Марію, Михайла, Відаса, Юнаса, Анну, Федора, Тараса, Володимира, Наталію, Олександра, Івана, Зиновія, рабів Божих Анну, Петра, Марію, Степана, Михайла, Ольгу, Анатолія, Андрія, рабів Божих Михайла, Йосифа, Ганну, Андрія, Михайла, Галину, Володимира, Богдана, Марію, рабів Божих Тетяну, новопредставленого Юрія, воїна Романа, Анну, Павла, Богдана, Богдана, Мирослава, рабів Божих новопредставленого Константина, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Антоніну, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василія, Бориса, Марію, Миколу, Олесю, Валерія, Сергія, Зінаїду, рабів Божих Мирона, Ольгу, Розалію, Федора, Івана, Івана, Романа, Ореста, Катерину, Володимира, Галю, Олександра, рабів Божих Валерія, Мирона, Ніну, Петра, Таїсію, Валентина, Никифора, Павла, Єфросинію, Галину, Вікторію, Василя, Володимира, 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 Тетяну, Олександра, Людмилу, Євгенія, Олександра, рабів Божих Романа, Михайла, Івана, Степана, Наталію, Софію, Анну, Володимира, Івана, рабів Божих Ганну, Василія, Михайла, Ольгу, Ганну, Галину, Ольгу, Ганну, Дмитра, Володимира, Олену, Галину, Валентину, рабів Божих Миколу, Марію, Ольгу, Любомира, Івана, Катерину, Євдокію, Василя, Любомира, рабів Божих протоієрея Йосипа, Петронилю, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Нашого просимо.
Подай, Господи.
Помолимо.
Господи,
Воскресіння життя і спокій спочила рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочили родичів наших, Христе Боже наш, тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніших від серафимів, прислідні Богослов породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Той, що воскрес із мертвих, істиною помочі молитвами пречистої Твоєї Матері, святих славних хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих душі рабів Твоїх, що нас представилися тут писаних нині нами споминаємих, спочили родичів наших, в оселях святих оселих, у лоні Авраама покою до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм Івану, Катерині, Федору, Катерині, Надії, Михайлу, Віктору, Сергію, Володимиру, рабам Твоїм Анні, Олексію, Софії, Володимиру, Ользі, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. За святими упокой, Христе, вічная пам'ять.